Вітаю, друже.
Вітаю.
Дуже давно тебе нема.
Як справи, як там зараз?
Нічого, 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 братко.
Тихо? Як чи чи як звичайно, нічого тихого?
Та ні, ні, більш-менш добре, більш-менш добре. Знаєш, в двадцять другому було гірше, а зараз нічого, живемо, живемо. Дивився нещодавно два твоїх відео, одне з Луганським, е, ну, про Луганського.
Це це да давно було.
Давно, давно, я дивився нещодавно, відео давни, давнішнє, да.
Ну да, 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 да.
І е, дивився, ну, оці поточні відео. Я інколи заходжу, друже, інколи, не, не буду брехати, не часто, інколи заходжу.
Е, я розумію прекрасно, бо, на жаль, сам не встигаю нікого дивитися.
Не, да, не, не до того, але я завжди радий, коли, коли YouTube мені видає твої відео, і завжди їх вмикаю, чесно.
<chuckles> Дякую. <chuckles> Дякую.
Бачу, братику, бачу, братику, і я звернув ще на останньому відео, яке дивився, на оті подяки, що ти маєш, і я пишаюсь, пишаюсь, пишаюсь тим, що, ну, по-перше, по-перше, твоя робота – це зробити і мій канал живим.
Дякую.
І я тобі дуже за це вдячний, я завжди це буду пам'ятати. Це, це дуже, це дуже, це, ну, ну для мене це, знаєш, і знаєш, що ще?
Дякую, дякую, взаємно.
Ось сюди я таке співаю. <laughs> І воно працює.
<laughs> Він ще живий, він ще живий.
І воно працює. Да, і він падав, тут були прильоти, ударна хвиля, воно падало на пол, і він працює, і працює. Ну, і я досі, вже скільки років, я досі не дуже можу зрозуміти, е, як зробити динамічний такий вокал. Да? Ну, от у мене пані Агнешка моя е, любить поспівати, але вона така голосиста, на відміну від мене.
Мгм, мгм, мгм.
Е, і вона завжди зашкалює.
Мгм.
А він же ж, а він же ж спрямований такий, да?
Ну да, да, да.
І, ну, чесно, а мені так, а мені те, що треба. Ось чим ближче, тим нижче. Чим, чим далі, тим вищий звук.
Мгм.
Ну, тобто я під нього підлаштувався, так що, ну, бомба.
<chuckles> Ну, то добре, то добре, що воно взагалі ще живе. <chuckles>
Та ну живе, а як? Ну як, браток? Я ще й бережу, я всім розповідаю, насам, насправді.
<chuckles> Ой, дякую, дякую.
Я всім розповідаю, звідки воно в мене.
<chuckles>
Як тебе? Ти, я так розумію, зараз тебе прямих ефірів нема. Слова зовсім.
Ні, прямих ефірів. Я все планую зробити стрімчик, і звіти треба ж, вже давно не звітував, і розіграш новий зробити, і новий, е, ро розіграти. В мене і чудові лоти є, отакі тубуси є, є в мене прапор України підписаний, е, здається, барабанщиком "Рамштайну". У мене багато чого є для того, щоб люди собі йо його отримали.
Рамштайн, це там, де Тіль Ліндеман співає, да?
Я оце не дуже у цьому розуміюся. У мене товариш, який в Іспанії живе.
Я, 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 тому, я тому і питаю.
Я, да, я у цьому слабкий. От. Але от точно він особисто своєю рукою підписав цей прапор. Вони там виступали в Іспанії, і, е, сестра мого товариша підбігла до нього з прапірцем, і той залюбки розписався. І оцей прапор отримає хтось, я над-, сподіваюся, у найближчому майбутньому із глядачів, які донатять, е, на фонд наш.
А в тебе офіційний фонд є?
Е, ну, він не на мене оформлений, я там іду як всього-навсього волонтер, бо ми, е, намагалися відкрити, це вже другий фонд, який ми відкривали. Перший фонд, який ми відкривали втрьох, і там, де я був, е, одним з, е, цих, е, учасників, е, там через, е, дуже-дуже важкі ці бюрократичні моменти, е, він так у нас і не запрацював.
Засновників.
І ми відкрили інший, на мого товариша Артема, до речі, він також із Харкова, він харків'янин. От. І вдвох ми ведемо цей, е, як його називають, фонд, але юридично він на ньому, а я там договір як волонтер працюю.
А бухгалтерія.
Тому там все офіційно, все, все по рахуночках у нас іде, звітуємо податково.
Я просто я, ну, я, я стикнувся з тим, що ну, е, потреба стала більше, людей грошей менше. Ну, це, ну, це правда, куди ти не подінешся, воно отак.
Це правда.
Е, і стало, ну, вперше, мабуть, за два з половиною роки, коли е, мені платити, а я розумію, що мені зараз все заблокують. І я хочу юрист за освітою. Е, ну, для мене це питання. Е, е, оформити оту волонтерську картку, як вони е, пропонують, ну, просто в мене нема часу на те, щоб звітність надавати.
Мгм.
Ну, ну от немає і все, хоч ти, хоч ти три, трісни.
Мгм. Ну і все одно вона не завжди вирішує, бо автоматом можуть заблокувати рахунки у саме непідходящий момент.
Ось, ось про це.
От у мене було, у мене була та сама історія, чому ми і пришвидшились із оформленням фонду, саме через те, що у мене заблокована була картка, а треба було вже купувати на той момент, я не пам'ятаю, що саме, чи Starlink черговий, чи щось треба було купляти, а я не можу, бо гроші заблоковані.
І мене це, мене це дуже бентежить. Поки що я, ну, мене ще не блокували. Е, ну, мені насправді щастить.
Мгм.
Е, тьфу, тьфу, боже ти мій, це ж Харків. <laughs> Як то кажуть.
Ну да.
Е, е, ну, поки що щастило і відводило всі такі страшні речі, відводило.
Ну да.
Е, я думаю, що, ну, якщо заблокують, то і те порішаємо, але щоб воно не сталося, коли ось це треба купити, треба пригнати.
Да, да, саме питання у тому, щоб це не було невчасно, коли геть воно потрібно.
Ось, в саме, в саме такий момент, коли хлопцям ось воно, ось воно, і ось ми готові, і, і раз тебе і заблокували.
Да. Так і є, да. Бо ми, мені розблокували, звичайно, там вони і провели аналіз по надходженнях і на витратах, і кажуть, так у вас витрат більше там відсотків на п'ятнадцять, ніж надходжень.
по цьому. Я кажу: "Ну ну так, бо ну не завжди, е, є необхідна кількість грошей, доводиться там своїх додавати, бо треба ж закривати ці". Але тим не менше два дні в мене оце пішло на вирішення питань.
Два, от я тільки хотів спитати, скільки днів пішло.
Два дні, два дні.
Ну, то, то, ще, то ще й нічого. То ще й нічого, друже.
Ну, нічого, та, але тим не менш, тим не менш. Якби ось, наприклад, це була був шолом, о, то це вже чого.
Ну да.
Коли товариш мій мо- модератор, е, Толік, е, Гарфілд, у нього раніше була, е, цей позивний тут у "Ютубі", один із перших моїх модераторів, він якраз на Харківщині, до речі, воює, е, зараз. Е, мені телефонує, каже, чи є можливість швиденько допомогти, бо прилетів уламок і шолома в мене нема.
Ну да, і в мене.
Кажу: "Що голова?" Та ні, каже, голова ціла, шолома нема. Все, кажу, завтра буде. От от я ж кажу, якби отаке і затрималось, то то це погано.
Ну да.
А деякі інші речі, які ще там два-три дні можуть почекати, то да. А от з шоломом там вже не жартувати.
Ну, я просто, я просто для себе розраховую, що якщо що, то тиждень. От ти бачиш, два-три дні. Ну нічого, нічого, нічого. Якось ми будемо поратись. Йок. І якщо що, якщо мені щось буде незрозуміло, то я, я, за, я зателефоную, ти, я сподіваюся, ти зможеш мені порадити.
Якщо, да, треба буде допомога по фонду, по відкриттю. Так.
Я хочу ю, я хоч.
Так, звичайно. Та я я вас контактую з Артемом, який в Харкові, ви зустрінетесь, поп'єте каву, він все роз розповість і покаже по документах, по всьому.
Плюс, плюс, братику, плюс. Ну, може, він просто мене на роботу оформить і все. І так може буде краще. Ну, ну, це не важливо, це все деталі.
То да, да, то або просто, да, як в як волонтер, е, підпишете угоду.
То головне, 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 друг...
У мене є а, не не при собі, у мене ксіва є волонтерська, навіть дві: одна пластикова, одна паперова.
Неважливо, це другорядне. Головне, щоб ми могли. Та ну, на. Нічого в мене немає і нічого я не хочу. Я не хочу нічого від. Ну, вибач, я, в мене є таке трошки скептичне ставлення до того, що ми обрали. Нічого я від них не хочу. Не хочу.
То, що ми то, що нам обрали, да, у сенсі?
Ну, Сергію, ну ми ж теж в цьому винні, ну, чесно.
Ні, ну звичайно, винні, а як же ж.
Ну, звісно.
Всі ми всі ми відповідальні, не допрацювали.
Не допрацювали, братику. Ну, ну неважливо.
Багато у чому.
Мені не потрібно, щоб там щось було для мене. Головне, щоб я встигав робити для хлопців. Оце головне.
Так, так, щоб воно все працювало без зупинку. Тут тут повністю погоджуюсь.
Ну що, братику, я ради тебе хочеш пісню тобі заспіваю? Ні, не заспіваю, час сорок два.
Хочу. А.
Ні.
А, ну та, та, вже пізненько.
Комендантська година.
Для для сусідів вже пізненько. <chuckles>
Наступного разу, братику, наступного разу.
Та, добре.
Добре, обійняв тебе.
Радий був бачити.
Дякую, братику.
Та, на все добре. Тихої ночі.
І тобі.
Дякую.